Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 29 вересня, неділя. І у неділю в мене на каналі ви можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі, які відбувалися протягом тижня. Безумовно, не всі події, але ті події, які, на мою думку, варто ще раз нагадати або згадати. Отже, давайте подивимося, що, на мою думку, варто згадати про події, які відбувалися протягом цього тижня. Неділя, 22 вересня. Шрі-Ланка. Новим президентом країни став марксист Анура Кумари Дісанаяке, який на попередніх виборах у 2019 році набрав тільки 3%. Ну, тут насправді ця ситуація достатньо, на мою думку, цікава. Це його називають там марксистом. Так, він отримав там марксистську освіту, хоча потім все-таки більш переорієнтувався на економіку, але менше з тим, це достатньо така подія, ну, на мою думку, варта, щоб її згадати. Тим більше, що після його інаугурації, ми зараз про це також згадаємо, його привітав президент Китаю Сі Цзіньпін і там побажав дуже-дуже співпрацювати із Шрі-Ланкою. Понеділок, 23 вересня, Близький Схід. Франція просить скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації у Лівані, де загострюється зіткнення з Ізраїлем, заявив у понеділок, 23 вересня, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро в ООН у Нью-Йорку. Цей запит Франції надійшов на початку 79-ї сесії Генеральної асамблеї ООН, яка відкрилася у вівторок 24 вересня. Шрі-Ланка, от тут пройшла інаугурація, це вже в понеділок, новообраного президента. Як я сказав, президент Китаю Сі Цзіньпін у понеділок, 23 вересня, сказав новому президенту Шрі-Ланки Ануру Кумарі Дісанаяці після інаугурації, що хоче зміцнити зв'язки між двома країнами. Про це повідомляли китайські державні засоби масової інформації. Вівторок, 24 вересня, США. Американський президент Джо Байден проголосив свою останню промову, ну, на посаді президента США в Асамблеї Організації Об'єднаних Націй у вівторок, 24 вересня. Він там багато говорив і згадував, коли його вперше обрали сенатором в 72-му році, в 1972 році, коли йому було 29 років, і про те, як він 2 місяці тому назад відмовився далі брати участь у президентській виборчій кампанії, там говорив і про Україну, і про те, що треба захищати демократію. Хоча міжнародна преса там його трохи критикує за те, що він, ну, достатньо, на думку представників міжнародної преси, ну, не дуже переконливо говорив про ситуацію на Близькому Сході.
Також у США, в Нью-Йорку, в ООН виступив своєю першою промовою президент Аргентини Хав'єр Мілей. Він, до речі, дуже жорстоко розкритикував ООН і сказав, що вони там мають бажання нав'язати світові соціалістичну програму. Ну і захищав Ізраїль в його війні проти Хамасу. І, до речі, заявив, ну, чому я звернув на його виступ увагу, заявив, що Аргентина відмовиться від своєї історичної позиції нейтралітету. Ну, побачимо, які будуть прийняті рішення стосовно цього її відмови від історичного нейтралітету, як про це сказав президент Аргентини. Близький Схід. Ісламістський рух Хезбола підтвердив у вівторок загибель одного зі своїх військових лідерів Ібрагіма Кобейсі під час ізраїльського удару в південному передмісті Бейруту. Ескалація бойових дій між Ізраїлем та Хезболою, а також продовження бойових дій у Газі були, ну, центральною темою в перший день початку Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку у вівторок, 24 вересня. І знову ж Шрі-Ланка. 24 вересня новообраний президент призначив дострокові парламентські вибори на 14 листопада. Про це йдеться у повідомленні, опублікованому ввечері в офіційній урядовій газеті. І Таїланд. Таїланд згадується в тому контексті, що він став першою країною Південно-Східної Азії, яка визнає шлюбну рівність. Король Таїланду дав королівську згоду на новий закон, ухвалений парламентом у червні 2024 року. Він набуде чинності через 120 днів, тобто перші шлюби, як очікується, будуть вже укладатися у січні 2025 року. Середа, 25 вересня. Близький Схід. Франція в партнерстві зі Сполученими Штатами Америки запропонувала у середу, 25 вересня, тритижневе перемир'я, там потім до них долучилися інші європейські країни і декілька арабських країн. США. У середу ввечері The New York Times повідомила, що Еріка Адамса звинуватили у розслідуванні Федеральної прокуратури Мангеттена щодо фінансування його переможної кампанії в 2021 року. Мова йде про мера Нью-Йорка. Як пишуть, обвинувачення Еріка Адамса ще більше послаблює мера найбільшого міста Сполучених Штатів, колишнього капітана поліції Нью-Йорка, обраного в 2021 році за обіцянки безпеки, популярність якого зараз впала під час виконання повноважень мера Нью-Йорка. Ну і пише New York Times, що ця справа, вона може бути дуже незручною для табору демократів за 40 днів до виборів до президента США. Четвер, 26 вересня, Близький Схід. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, який прибув до Нью-Йорку, де він має виступити в п'ятницю, він виступав у п'ятницю в Нью-Йорку, і він там, до речі, сказав, що попросив свою армію продовжити боротьбу з усією необхідною силою проти Хезболи, таким чином підриваючи зусилля Сполучених Штатів, Франції і інших європейських та арабських країн щодо тритижневого перемир'я.
Аргентина. В Аргентині рівень бідності вже перевищує 50%. Цей стрибок до 52,9% під дією урядової програми жорсткої економії є тривожним сигналом для президента-лібертаріанця Хав'єра Мілея, чия популярність починає падати. Ну, про це написала газета Financial Times. Цей показник, опублікований у четвер Національним інститутом статистики та перепису населення, є найгіршим за два десятиліття і на 11,2% більше, ніж у другій половині 2023 року, коли він становив 41,7%, зазначає газета Financial Times. Ну, бачите, виступає ООН, Хав'єр Мілей там звинувачує ООН у всьому, говорить, що нейтралітету вже не буде історично Аргентина, але ситуація всередині країни в нього, ну, м'яко кажучи, зовсім недобра. П'ятниця, 27 вересня, Близький Схід. Ізраїль продовжив у ніч із п'ятниці 27 вересня на суботу 28 вересня завдавати ударів по столиці Лівану, невдовзі після першого смертоносного рейду, спрямованого на штаб-квартиру Хезболи у п'ятницю, згідно з даними ізраїльської армії. Ну, там дійсно, от на Близькому Сході ці атаки на штаб-квартиру Хезболи в Лівані, в Бейруті, от вони, ну, таки потім привели до того, напевне, ради чого все це було і задумано, і виконувалося. Ну, також в п'ятницю місія міжнародної коаліції на чолі з Сполученими Штатами проти джихадистського угрупування «Ісламська держава» в Іраку завершиться протягом року. Про це оголосили Вашингтон і Багдад у п'ятницю. Ну, вона була створена в 2014 році для боротьби ІДІЛ. І США розгорнули приблизно 2,5 тисячі військових в Іраку і 900 у Сирії тоді. Субота, 28 вересня. Близький Схід. У суботу вранці ізраїльська армія оголосила, що усунула лідера Хезболи Хасана Насралу під час удару в Бейруті. От це ради чого, в принципі, я так розумію, були ці всі удари для того, щоб обезголовити Хезболу. І згодом це підтвердила Хезбола. Повернувшись із Нью-Йорка, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що смерть Хасана Насралли стала історичним поворотним моментом, який, ймовірно, змінить баланс сил на Близькому Сході, водночас попередивши, що найближчі дні будуть важкими. Це він говорив вчора, в суботу. В США вбивство лідера Хезболи, який загинув у п'ятницю під час удару ізраїльської армії поблизу Бейрута, є мірою справедливості. Так відреагував президент Сполучених Штатів Джо Байден. Ну і Камала Гарріс також сказала, що на його руках, на руках глави Хезболи Насралли, от була кров американських громадян. І в неділю сьогодні, 29 вересня, в Австрії проходять парламентські вибори. Фаворитами цих виборів є ультраправа партія, Австрійська партія свободи. І це, до речі, вперше вона може виграти, ну, бути на першому місці, так, на парламентських виборах, хоча, як пишуть, все рівно потрібна буде урядова коаліція, бо пропорційна система.
В Австрії на парламентських виборах, і тому треба буде мати цю урядову коаліцію. І ця перспектива тим більше важлива, як зазначається, що Австрійська партія свободи, вона звинувачує її у близькості до Росії, а країна все ще дуже залежить від російського газу. Ну і говорять, що, незважаючи на зобов'язання Європейського Союзу, Австрія на липень 83% австрійського імпорту газу надходило з Росії. Хоча Міністерство енергетики Франції запевняє, що прагне позбутися, як вони пишуть, від цієї тривожної залежності від російського газу. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!